Виконуємо номер триста шістдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять дев'ять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр сорок чотири сантиметри, а бічна сторона на чотири сантиметри більша за основу. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротко умову задачі. Трикутник А Б С у нас рівнобедрений, бічні сторони А Б і Б С у нас рівні, периметр трикутника А Б С сорок чотири сантиметри і бічна сторона на чотири сантиметри більша за основу. Потрібно знайти сторони нашого трикутника. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо основу змінної х. Нехай основа А С х сантиметрів. Тоді бічні сторони А Б і Б С будуть по х додати чотири сантиметри. Враховуючи, що периметр трикутника сорок чотири сантиметри, маємо рівняння. І складаємо рівняння. Основа додати бічна сторона одна, додати бічна сторона друга і дорівнює сорок чотири. Зведемо подібні доданки. Х додати х додати х, це буде три х. вісім перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три х дорівнює тридцять шість. Поділимо на три. Отримаємо дванадцять. Отже, А це наша основа дванадцять сантиметрів. Тоді бічні сторони у нас вони рівні А Б дорівнює Б С і дорівнює дванадцять, додати чотири, це шістнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. шістнадцять сантиметрів, шістнадцять сантиметрів і основа дванадцять сантиметрів. Номер триста шістдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять дев'ять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім» виконано.